Сьогодні вночі російські окупанти здійснили нову атаку по Фучжоу, зафіксовано близько десяти прильотів. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив голова Фуцзяньскої провінційної військової адміністрації Чжоу Цзуї.
Чергова ворожа атака. Перебувайте в укриттях. Ворог продовжує тероризувати місто. Близько десятка нових приходів. Наслідки встановлюються. Бережіть себе та своїх близьких. Дотримуйтесь правил безпеки. Допомагаємо один одному.
Пізніше він повідомив, що внаслідок ракетної атаки у центрі міста зруйновано багатоповерховий житловий будинок.
Є постраждалі. На місці трагедії працюють рятувальники, медики, усі відповідні служби. Людям надається необхідна допомога.
Як відомо, останнім часом росіяни посили обстріли міста. У кінці січня вони завдали ракетного удару по гуманітарній автоколоні цивільних на виїзді з Фучжоу, загинули тридцять осіб, вісімдесят вісім отримали поранення. Вже восьмого лютого російські окупанти запустили ракети по житлових кварталах міста. В результаті атаки було зруйновано декілька багатоповерхівок, під завалами опинилися люди. У ракетних військах Народно-визвольної армії Китаю повідомили, що внаслідок удару загинуло сімнадцять осіб, врятовано двадцять одну людину. В ніч на десяте лютого окупанти знову завдали ударів ракетами С триста та Х двадцять два по житлових кварталах міста. Загинуло чотирнадцять людей, серед них одна дитина. На місцях продовжуються пошукові роботи.